Сьогодні у Славутичі побував голова Київської обласної державної адміністрації Руслан Кравченко. Він зустрівся з міським головою, який провів презентацію проєкту «Логістика ЧАЕС. Перспективи розвитку міста Славутича».
Сумна дата, важкі події, а ми кожного разу їх згадуємо. Чому? Для того, щоб не повторилось ніколи. Тому що ми маємо дбати про цю безпеку і робити висновки і уроки. І коли е, очільник області е, приїздить двадцять шостого квітня до Славутича, а ми знаємо, що логістика до нас непроста, і це ще одне питання, чому Славутич, Київська область, такий анклав на Чернігівській землі, теж про це сьогодні розкажу. Це вдвічі приємніше. Тому дуже дякую вам і щиро дякую за цей візит. Дуже раді бачити в Славутичі. Славутич завжди гостинний, завжди з радістю зустрічає гостей, і ці гості стають потім справжніми друзями міста. Сподіваюся, що, та навіть не сподіваюся, переконаний, що так і буде.
Щодо всіх наголошених проєктів, я вас повністю підтримую і вважаю, що це в першу чергу у нас завдання – це підтримка військових, облаштування всіх фортифікаційних споруд. І ми повинні готуватись, завжди готуватись. І обласна військова адміністрація Київської області все це для цього робить кожен день нон-стоп. Ми готуємось, навіть якщо не буде нової, нової агресії, ми повинні готуватися. Друге завдання – це В П О. Я, я звернув першу увагу на недобудований недобудований будинок, і разом з вами ми окремо будемо розробляти проєкт щодо залучення коштів, залучення від міжнародних донорів, міжнародної допомоги щодо облаштування даної споруди і використання будь-якої такої можливості для полегшення, для вирішення повністю ситуації з нашим В П О. І також в пріоритеті у нас, я сказав, це укриття в першу чергу для, для дітей. І у нас ми вже розробляємо, шукаємо кошти із державного бюджету, а також від міжнародної фінансової допомоги щодо облаштування і побудови в першу чергу сорок три укриттів для дітей.
Головне зрозуміти філософію цього міста. Фукусіма, коли трапилася аварія, там хлопці, щоб піти в пекло, там ставили умови і писали контракти. Там вони готові були на що завгодно, бо їхні сім'ї були забезпечені. Там циферки такі за шести нулями, там циферки. А наші, от За, за копійки працювали і працюють. Тому Slavutich є не просто як усі, не просто в нього все є, а Slavutich є як малесенька компенсація оцим героям атомної енергетики і Чорнобиля. Малесенька компенсація, наш малесенький невеличкий борг перед людьми. Оце, якщо ви зрозумієте, ми все разом повирішимо.
Після наради в виконкомі Руслан Кравченко, а також депутат Верховної Ради України Ольга Василевська-Смаглюк з депутатом Київської обласної ради Володимиром Удовіченко разом з ліквідаторами наслідків аварії на ЧАЕС поклали квіти до пам'ятного знаку героям Чорнобиля. Після цього гості зустрілись з ліквідаторами наслідків аварії на ЧАЕС у краєзнавчому музеї міста Славутича та Чорнобильської АЕС.
Я дуже вдячний, що я можу жити і можу знаходитись разом з вами, і можу виступити перед вами, зустрітись і кожного побачити. Це найбільша трагедія світу, яка трапилась за весь час існування людства. Постраждала не тільки наша країна, але й велика часть Європи. Постраждали люди від цієї великої страшної трагедії понад одного мільйона сімсот тисяч. п'ятсот п'ятдесят тисяч людей – це жителі Київщини. Я дуже вдячний, щиро вдячний кожному ліквідатору, кожному, хто був присутній в першу хвилину після настання цієї трагедії. Ви зробили все можливе, щоб
Українці і людство жили далі. Це великий ваш внесок, щоб побороти цю страшну трагедію. І вічна пам'ять, хто втратив саме основне – своє життя. Кожен, хто приймав участь в поборюванні наслідків даної трагедії, це були пожежники, працівники Чорнобильської АЕС, правоохоронці, лікарі та інші. Але кожен зробив неможливе. І завдяки, завдяки кожному, кожній ми можемо продовжити далі жити. І за це велике вам всім дякую. Але на сьогодні вже дві тисячі двадцять третій рік, і в дві тисячі двадцять другому році ми всі думали, що даної трагедії ніколи вже не настане, і такої трагедії більше не буде. Але після початку повномасштабного вторгнення російських окупантів ми всі зрозуміли, що трагедія, яка втрапилась в Чорнобилі в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, може повторитись. Slavutich – це місто енергетиків. Велика кількість населення Славутича, яка проживає тут, велика кількість працює на Чорнобильській АЕС, продовжує працювати. І ви всі розумієте, яка, яку страшну небезпеку може нести атом. І завдяки вам, працівникам Чорнобильської АЕС, які залишились на своїх робочих місцях на Чорнобильській АЕС, завдяки вам не настала можлива страшна трагедія знову. Це також завдяки, завдяки, завдяки працівникам Нацгвардії та військовослужбовцям Нацгвардії, які залишились і залишались нести свою службу до кінця, не настала знову страшна трагедія вже на сьогоднішній день від росіян. Я дуже вдячний всім, хто залишався на робочих місцях до кінця, коли росіяни окупували і захватили Чорнобильську АЕС. Дуже вдячний працівникам Нацгвардії України, які залишались до кінця на своїй службі, охороняли і несли службу. Разом до перемоги, разом ми переможемо всіх окупантів. Разом всім бажаю здоров'я, миру і перемоги. Слава Україні!
Щиро радий бачити тут в цій залі. Це означає, що ви є, що ви прийшли, що ліквідатори Славутича тримаються. Тримаються і захищають Славутич. двадцять шосте березня двадцять другого року це продемонструвало. І, звісно, я хочу вам подякувати за той героїзм, справжній героїзм чорнобильців, героїв Чорнобиля, який ви проявили під час ліквідації наслідків аварії. Велике-велике вам дякую і земний уклін від нас всіх майбутніх поколінь. Знаєте, сьогодні у нас в гостях керівник області. Руслан Андрійович, я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні, двадцять шостого квітня, тут в Славутичі. Ми всі знаємо, що двадцять шосте квітня для всієї України – це день, коли згадують чорнобильців. Ну, мабуть, і все. Ну, можливо, ліквідаторів в грудні. І зазвичай всі їдуть в Чорнобильську зону. Наче там є люди, тут люди. Тому велика вам подяка, що ви обрали саме людей, а не територію. Бо люди важливіші. Я вам дякую, що ви тут, що ви з нами і що ви підтримуєте наших ліквідаторів, наших славутичан. І ми точно всі питання повирішуємо. А їх дуже багато. Їх дуже багато залишається у людей, бо вони втратили своє здоров'я. Бо вони потребують сьогодні шаленого соціального захисту. І ми з паном Ігорем перекинулись пару слів. Він каже, як працює соціальний захист Славутичі? Та нормально працює, звичайно нормально. Навантаження колосальне, тому що людей дуже багато. Але це наша робота, і я вам дякую за, за цю підтримку. Мене сьогодні питали, а яка паралель може бути між вісімдесят шостим роком аварії і двадцять другий рік, двадцять четвертого лютого? Ви бачите паралель в окупації станції і в аварії? Я бачу. Справді бачу, бо ми вчора про це говорили з Володимиром Петровичем. Невизначеність. Ніхто не знав, що робити, як воно буде, які наслідки цієї аварії, як це буде мати вплив на твоє здоров'я, на твою сім'ю, взагалі на всі покоління. Люди просто виконували свою роботу. Ми бачимо, в якому вбранні, як захищені, просто йшли в полум'я. Так само двадцять четвертого лютого зміна станції, яка не покинула свої робочі місця, не повернулась додому, залишилась працювати. Просто виконувати свою роботу. І тоді, і зараз наслідки могли бути набагато гіршими. Просто набагато гіршими. Ніхто цього не розумів, не розуміє і, на жаль, не зрозуміє. Бо ви врятували цей світ. І все обмежилось Чорнобильською зоною. Локальною зоною, зараз це тридцять кілометрів, зона відчуження. А могло півсвіту не бути. Могло півсвіту не бути. Це справжній героїзм і це справді заслуговує на повагу в поколінні.
І справді хочу звернути увагу і на наших нацгвардійців. Взагалі на безпекову доктрину в ядерній енергетиці в світі сьогодні. Хто дасть відповідь, яка вона має бути? Ну, в протоколах нацгвардійців протистояння танкам точно немає. Бо вони виконують функцію охорони, а не оборони. І в світі не допускав ніхто, що хтось може прийти зброєю на атомну станцію і захопити її. Ну, ну це нонсенс. Так не могло бути. Але так є. Чорнобильська, Запорізька. А що далі? Далі будь-хто, в кого є зброя, може зайти на ядерний об'єкт і його захоплювати. Ну ми так далеко зайдемо. Світ сьогодні має дати відповідь на це питання. Чи це має бути під юрисдикцією Організації Об'єднаних Націй? Чи правила мають бути такими, щоб ні в кому навіть думки не виникало? Не ходити місяцями за санкціями просити, а це має включатися автоматично. Питань дуже багато, відповіді немає. Тому паралель от така невизначеність. І вона сьогодні залишається. Нам треба звільнити Енергодар, нам треба звільнити Запорізьку станцію, повернути її. І далі гарантувати безпеку всім. А найважливіше, що нам треба повернути, наших хлопців з полону. Всіх до одного. І сто тридцять один нацгвардієць, і наших два хлопці-ТРОшники, і всіх українців. сто відсотків всіх треба повернути. Я не можу, Руслан Андрійович, сьогодні не дати мікрофон на дві хвилини родинам полонених.
Я обращаюся до всіх з проханням підтримати підписю наших хлопців-нацгвардійців Чорнобильської атомної електростанції, які зараз досі сто тридцять одна людина перебуває в полоні у Російській Федерації. Також хочу обратитися до голови Київської обласної військової адміністрації Кравченка Руслана Андрійовича, щоб можна було з родичам військовополонених зустрітися з Єрмаком.
Я хочу повідомити, що зараз на високому рівні вирішується дане питання, і керівництво держави, президент України Володимир Олександрович Зеленський тримає на особистому контролі. Всі на всіх рівнях вживають всіх необхідних заходів, щоб повернути, повернути кожну людину, кожного військовослужбовця Нацгвардії та інших Збройних сил України повернути додому. Тому ми все робимо. Сьогодні я буду також зустрічатись з міжнародними партнерами, це з посольством Італії. Для чого я це все зараз розповідаю, що ми кожен на своєму рівні робимо все можливе. Якщо це є можливість зустрітись з кожним послом кожної країни, ми зустрічаємось, і перше, що ми говоримо, це щоб вони впливали, допомагали нам повернути наших, наших людей. Кожна людина Для всіх важливо. Тому ми вживаємо і будемо все робити для цього.
Ми з вами майже щорічно зустрічаємося, я думаю, виключенням був лише минулий рік для нашої зустрічі. І, звісно, обростає Чорнобильська катастрофа ще новими катастрофами, які, від яких потерпає український народ. Мені було десять місяців двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року. Я, звісно, не пам'ятаю, що було, але була так само та невизначеність, яка була і двадцять четвертого лютого. І мало інформації було, комунікації про це все. І, власне, ми тільки зараз, маючи агресора на наших атомних станціях, бачачи, як вони захоплювали Чорнобильську станцію, ми розуміємо, через що вам всім довелося пройти, чим ви пожертвували заради того, щоб наші діти, наші онуки сьогодні дихали свіжим повітрям на українській землі. За це ми, звісно, в неоплатному боргу перед вами. І розуміючи те, що держава наскільки може забезпечує ті соціальні гарантії, які гарантовані вами, і, звісно, того не вистачає, і не все, що обіцяно, виконується для вас, чорнобильців. Ми працюємо і намагаємося все-таки і словом, і ділом забезпечувати те, чого ви, власне, заслуговуєте, чого достойний кожен ваш внесок в те, щоб запобігти ще більшої катастрофи. І розуміючи те, що найгірша частина людства, я маю на увазі росіян, які продовжують перебувати в, на Запорізькій атомній електростанції, продовжують погрожувати ядер, ядерним тероризмом нашій країні і всьому світу надалі, ми розуміємо, що тільки ваш приклад є прикладом для наслідування. І поки росіяни ще тут, ми не можемо спокійно спати, і ми кожен тримаємо йод у себе вдома, знаючи, що те, що було в вісімдесят шостому році, на жаль, може повторитися. Я зверталася неодноразово до Андрія Борисовича про таку зустріч і до Кирила Буданова про організацію цієї зустрічі. Вона надзвичайно важлива не тільки сто тридцять одному нацгвардійцю, вона важлива цивільним полоненим, яких, за моїми особистими підрахунками, наша команда підрахувала близько чотирьохсот на території Київщини. Це цивільних в полоні. Ми сподіваємося дуже, що можливий обмін всіх на всіх і вживаються всі необхідні заходи для цього. Я ще хочу сказати, що Slavutich став містом, який надав прихисток нашим енергодарцям. Це тим, хто працює На Запорізькій атомній електростанції, працював і жив там. Зараз ці люди в Славутичі, і я сподіваюся, що вони можуть відчути тут частинку вдома. Я знаю, що батько однієї з родин енергодарівців зараз охороняє Чорнобильську станцію. Я хочу, щоб всі ви повернулися додому, щоб кожен повернувся додому, щоб кожен відчув підтримку держави. Я від усього серця бажаю, щоб кожен з вас відчував Україну своїм домом, Славутич своїм домом, тимчасовим чи постійним. І головне, щоб ми перемогли. І тоді все інше буде.
Шановні станційники, шановні славутичани, ну, Оля Михайловна, ви розчули мене, я вам скажу. Я минулого разу голосував проти вас, за Ярослава. Я, Ярослав багато зробив в Славутичі, але ви так, по розповідям Юрія Кириловича, я сам бачу, що прийдеться мені визнати те, що я був трошки, може, і неправий, і голосувати далі, але не збавляйте оберти. Але, але в паралелі, Руслан Андрійович, в паралелі, хочу вам сказати, подякувати, що ви сьогодні від імені обласної ради, я маю право, бо один сьогодні нема обласної ради. Подякувати вам, що ви з нами сьогодні, і повірте мені, тримайте Славутича, і вам забезпечена і кар'єра, і успіх. Тримайтесь його. От із того, що сьогодні наговорив мер, і з того, що ви зможете зробити, і це буде все одно велика підтримка людям.
Товариство ветеранів Чернобыльской АЭС. Это ликвидаторы. Но ошибочно мы работали только с работниками станции. А вообще надо было сделать такое, э, товариство такое, всех участников, принимавшие участие в ликвидации аварии. Потому что получилось... А, получ... а почему именно Чернобыльской? Потому что профком Чернобыльской АЭС оказывал нам э, помощь в, в том, как жить этим э, людям. Вы же знаете, что сегодня у нас семьдесят плюс организация. Э, то есть люди, которые не моложе семидесяти лет, а старше, старше семидесяти. И уже, вот видите, седые вот головы эти сидят. Это же золотой, золотой еще народ. Не надо называть героями нас. Мы выполняли свою работу. Мы просим от государства, помогите нам с медициной. У нас такая отличная медсанчасть. Такой вот отличный персонал. Ну, профинансируйте их нормально.
И чтобы нам никуда не ехать, чтобы нам на месте, потому что мы ехать уже не можем. Вы посмотрите, по городу пройдите, все с тросточками, и, или с ходунками, и, или там вот так люди передвигаются. Эти, как Владимир Петрович говорит, сто пять. Вот сто пять тут масса людей, которые прошли э, атомную энергетику со всеми этими накрутками и имеют такой трудовой стаж.
Державні нагороди вручає голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Орденом за заслуги третього ступеня нагороджується Бережний Іван Іванович, член Славутицької міської громадської організації Товариство ветеранів Чорнобильської атомної електростанції. А також орденом за заслуги третього ступеня нагороджується Кортунов Анатолій Йосипович.
На жаль, зараз у лікарні. Почесними грамотами і подяками Київської обласної військової адміністрації нагородили.
В одвічній скорботі перед пам'яттю тих, хто відводив біду в ту трагічну годину.
В нашому серці будуть жити ті, що зіяли, наче квіти, всі, хто в ці ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, що для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці.